Зустріч з чумаками. Як їхати з Зінькова на Довжик, то на горбочку по ліву сторону перед селом розкинувся ліс. Його здавна звуть Безвідним, мабуть, тому що немає в ньому ні криниці, ні джерела, ні болітця. Розказують старі люди, що років 100 тому жив у лісі самотній дідок. Була в нього землянка край дороги. Чи він ліс для пана вартував, чи сам чогось людей відцурався, ніхто не знає. Жив той чоловік самотньо, а по воду ходив далеко, аж у долину. Це десь за кілометр від лісу, тому вода була для нього на вагу золота. Якось літньої днини ішла понад лісом чумацька валка. А там же старовинний був шлях на Куземин. І попросили подорожні в діда води напитися. І старий чоловік їм відповів, каже: «Мені старістю нелегко ту воду носити, їдьте, може, далі, в селі хто почастує». Тоді чумацький ватажок глянув з-під лоба, блиснув очима і промовив: «Будеш ти, діду, каятись, та пізно буде». Гріх то великий був подорожньому відмовити і води не дати. Дід на ці слова не звернув уваги. Думав, що його на старість уже ніщо не злякає. Але коли перегодя зайшов він у землянку, то ледве не вмер з переляку. Кругом лежали клубами здоровезні гадюки. Вискочив дід ледь живий від переляку звідти, а чумаків уже і слід простив. Кинувся він їх наздоганяти, півдня біг, аж поки наздогнав. Упав на коліна перед чумацьким отаманом, плакав гірко, каявся за свій гріх. Пожаліли чумаки діда, наказали вертатися додому і більше не жаліти для подорожнього води чи кусня хліба. Притьопав дід додому вже поночі, боявся заглядати в землянку, аж на ранок насмілився зайти туди. Ніяких змій там не було. І зрозумів тоді старий, що чумацький отаман напустив на нього ману, і ті змії йому лише ввижалися. А козаки і чумаки часто були знайомі з магією, вміли очі відвести і воду в степу знайти, і навіть звіриною обернутися. Та з того часу дід більше ніколи не скупився на кухоль води подорожньому. Ось так чумаки діда провчили.